Привіт, друзі! Ви на каналі EwixPc, і сьогодні у нас на огляді справжня легенда світу відеокарт Nvidia GeForce GTX 980 Founders Edition. У свій час вона була топом, мрією для геймерів, і навіть сьогодні ця карта виглядає дуже цікаво. Давайте розберемося, чим вона була особливою, які фішки принесла індустрії і чи є сенс взагалі дивитись в її бік у 2025 році. Отже, вересень 2014 року. Nvidia презентує нову архітектуру Maxwell, і саме GTX 980 стає її флагманом. Стартова ціна на момент релізу 549 доларів. Це був прямий наступник GTX 780 Ti і головний конкурент Radeon R9 290X. У той час вона фактично стала найпотужнішою одночіповою відеокартою у світі. Під капотом у нас чіп GM204 з 2048 CUDA ядер. Базова частота 1126 МГц. У бусті доходить приблизно до 1216 МГц. Відеопам'ять 4 ГБ GDDR5 пам'яті з 256 бітною шиною і пропускною здатністю 224 ГБ на секунду. Але головна фішка – енергоефективність. При всій цій продуктивності TDP складає всього 165 Вт. Для флагмана того часу це був рекорд, особливо якщо згадати попередні карти, які спокійно могли жерти 250 Вт і більше. 980 принесла багато нових технологій, наприклад, MFAA. Це новий вид зглажування, який давав майже якість 4X MSAA, але з продуктивністю як у 2X. DSR, коли гра рендериться у більш високій роздільній здатності, а потім зменшується для кращої картинки. Ще одна революційна штука VXGI – технологія глобального освітлення і, звичайно, підтримка DirectX 12, G-Sync і навіть початковий рівень VR Ready. Що стосується зовнішності, Founders Edition виглядає дуже стильно навіть на зараз. Металевий корпус, прозоре віконце над радіатором і турбінний кулер, який викидає гаряче повітря за межі корпусу. Це був справжній преміум дизайн на той час. Для живлення використовуються два 6-пін роз'єми, а ззаду ми маємо DVI, HDMI 2.0 і три DisplayPort 1 і 2. Продуктивність на релізі. У 2014 році ця карта спокійно тягнула всі ігри на Ultra Full HD. У 2К теж без проблем, а от 4К був ще занадто важким, але вже тоді GTX 980 показувала, що це можливо.
У 2025 році, звісно, GTX 980 вже не звір. На вторинному ринку її можна знайти десь за 40-70 доларів, і продуктивність вона дає приблизно рівня сучасних бюджетних карт. У нових іграх у Full HD доведеться викручувати налаштування на середнє, але для старих проєктів вона ще більш ніж придатна. Сьогодні ми протестуємо її у чотирьох іграх, а точніше Forza Horizon 5, GTA 5, PC Building Simulator 2 та BeamNG Drive. А тестувати ми цю карточку будемо у парі з Intel Core i5 10400 та 16 оперативки. У Forza Horizon 5 ми виставляємо Extreme налаштування та Full HD. І при таких налаштуваннях графіки ця гра нам малює 45-60 кадрів в секунду. Стабільно, орієнтовно 50-53 кадри на секунду, що для мене стало дуже дивним, тому що відеокарті на хвилиночку 11 років. Наступна гра на тесті — це GTA 5. Тут ми також виставляємо Full HD та максимальні налаштування графіки. Що для мене було дивно, це те, що гра малювала постійні стабільні 72 кадри на секунду, при тому, що відеокарта не була нагружена навіть на максимум, орієнтовно 70-80%.
Далі у нас BeamNG Drive. Тут у нас нормальні налаштування графіки при Full HD та трафік. Чомусь у цій грі також з'явились проблеми з навантаженням відеокарти. В основному вона була нагружена орієнтовно на 75-85%. Хто знає, з чим це може бути зв'язано. Можливо, це щось з драйверами чи ще щось. Напишіть, будь ласка, у коментарі. А поки нам ця гра малює орієнтовно 55-65 кадрів на секунду. Моментами і до 70 доходить, при тому, що я обрав найважкішу карту у грі для тестів. Остання гра на сьогодні PC Building Simulator 2. Тут я також виставив максимальне зглажування та максимальні налаштування графіки. І з такими налаштуваннями графіки ця гра нам видала 55, 60, 70 FPS моментами, тобто доволі хороший і стабільний FPS.
Отож, GTX 980 – це карта, яка у свій час задала новий стандарт енергоефективності та принесла технології, якими ми користуємося зараз. Вона не просто давала FPS, вона показала, що топова продуктивність не обов'язково має йти в парі з величезним енергоспоживанням. Сьогодні це вже більш олдскульна штука, але якщо вам треба бюджетний варіант для Full HD, або ви хочете зібрати стильну ретро-збірку, GTX 980 досі має свій шарм. А ви були на каналі EWix, всім дякую за перегляд і хотів би запитати, як вам такий стиль відео. Якщо ви не бачили попередні мої відео, рекомендую зайти на мій канал та переглянути їх та порівняти стилі цього відео і попередніх моїх. Якщо вам більше подобається такий стиль, я буду час від часу старатись знімати щось таке. Якщо вам таке не подобається, я буду далі спокійно продовжувати знімати у своєму прекрасному стилі. Але якщо вам і сподобався цей стиль, це зовсім не значить, що я забудусь про попередній стиль і перестану знімати відео у такому форматі. Ну а з вами був Евікс, всім дякую за перегляд, всім па-па!